Паломництво е, до землі Святої Греції, е, Святий Гори Афон, е, це дуже зворушливо. Перш за все, сама Греція настільки наповнена е, місцями такими, місто, наприклад, Салоніки, Мироточивий Дмитро. Це, це подивитися, спуститися туди, подивитися, де він стікав миром, і по сьогоднішній день це миро е, передає свою силу Божу людям. Це дуже-дуже вражаюче. О, Димитре Мироточивий, ти чого точиш всьому світові солодке, безцінне милості миро, прийми від нас недостойних цю коротку молитву у храмі Твоєму, бо ми радісно пам'ять Твою шануємо і обмоли молитвами своїми праведного суддю, що подарував нам прощення всіх гріхів наших і визволив від вічних мук, щоб з тобою ми завжди співали Богові. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
А це так було мінімум, як у Дегітрі.
Ви бачите, Анатолій, ну не йдіть, не йдіть, не йдіть, ви ж бачите його.
Дивіться, вже геть сухо. Ди- Ви дивіться вже, ну тут того ще щось капелька є.
Ну, тут того ямочка, ну бачиш, тут того в ямочках воно стоїть, тако з-під низу бери.
Тако щось хоч теж.
Отак, так, так, воно ямочка, воно, воно, і воно того жевр- жевраніє.
Його треба звідси, отако, звідси тако знімати.
От тут того п'ятно таке є. Отут ще п'ятно залишилося, тут точечка є.
Але зразу й пропало, бачите?
Да. Тільки перестали, воно ще тут того щось є.
Угу.
Блистить.
То туди.
І в одному так місці, бачите.
А ну, дай це трохи, щоб світло на нього попадало.
В, в Ровному, як у Дегітрію привезли, замироточили на очах, стою тече на очах. Кажу до Коровського, дивись, що робить такі.
От.
Йо, жінка його теж, дід.
От дивіться.
На очах замирав.
Геть вже і, і немає вже. Геть, ми його вже і повитирали, звичайно.
Повитирали все.
Ну.
От у того, що воно стоїть. Ото що воно стоїть, да.
О, о, це є капелька. Оце, оце, це бачите, то, то, оце в ямочці таке, дивіться,
Отам що стоїть, там отако близько стоїть, да.
Капелька блистить.
бачите?
Угу.
Да, да, да.
Угу. От дивіться, витираю зараз.
Ну, вже витерли, вже нема.
О, вже нема.
Ну зараз може ще виступити.
О, і оце таке, то, о, тут в ямочці. О, о, аж жирний, бачите, палець жирний.
Та я говорю.
Так.
Ага. То то да. Святий Дмитрій Мироточивий.
Дякую Богу, дякую.
Да.
Дякуємо, що ти з нами.
Ну.
Чуєш нас і молиш за нас. Дякуємо тобі. Моли Бога за нас, грішних, Боже, прости.